Надзвичайно велика людина, легенда, можна сказати. Його, напевно, знають всі фанати футболу, ну і не тільки. Він спочатку був футболістом, сильним футболістом, а потім і тренером. Тренер з нього був, ну, зараз, напевно, кращого тренера в Україні немає. Ну, напевно, і в цьому пострадянському просторі.
Ні, про Лобановського ніколи в житті не чула. Не знаю.
Лобановський. Теж не знаю.
Можна виховати потужну команду в селі, вона стане чемпіоном світу. А можна в місті, де маючи всі умови, маючи все фінансування, не маючи хорошого тренера, команди не буде.
Особлива людина, це легендарний тренер. Я взагалі вважаю його, що це найкращий тренер в історії України, в історії українського футболу, який е, жив не в своєму часі, скажімо так. Він не, не лише за гравця був хорошим футболістом, він став саме легендарним за тренером і відкрив такі таланти, як Блохін, Шевченко і інші футболісти. Це його вклад неоціненний. Таких тренерів зараз немає, на жаль.
Навіть самі футболісти кажуть, що під його керівництвом їм було дуже легко тренуватися і здобувати певних результатів.
Якщо я не помиляюсь, дев'яносто четвертий рік <clears throat> він був чемпіонат світу по футболу, він тоді тренував збірну Камеруна. Ну і тоді ще так вийшло, що Камерун злив ігру під Радянський Союз, у нас вже тоді країни С Н Д виступали. Якось так неприємний це такий момент. Ну і, на, на жаль, цієї людини вже з нами немає, помер.
В С Р С Р ставав три, тричі головним тренером С Р С Р. Також в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був признаним другим найкращим тренером світу.
Ми ходили, дивилися на їхні тренування. Ну, це була, звичайно, робота на виживання. Він був як тренер, можливо, навіть десь і деспот, але воно давало кінцевий результат. І, в принципі, тренер, який не ставив собі за ціль якісь вищі досягнення, я вважаю, що е, ну, кожен, в принципі, з тренерів, е, він має свої е, якісь завдання. Хтось хоче оздоровити багато дітей, а хтось хоче, ну, напевно, тренер росте з кожним своїм учнем і з кожним своєю групою. І якщо вже ти собі поставив за ціль, а він уже був, я думаю, на той час людиною державною, і він розумів, що його призначення в цьому, в цьому житті – це те, щоб підготувати спортсменів такого рівня, які би все-таки вже престиж, за престиж держави воювали і бачили той м'яч.
Валерій Лобановський. Народився тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Києві. Радянський та український футболіст і тренер, багаторічний наставник «Динамо Київ», на чолі якого двічі вигравав Кубок володарів кубків.
Тричі був наставником збірної ес ер ес ер, з якою став віце-чемпіоном Європи тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тренер збірної України у двотисячному — дві тисячі першому роках. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – другий найкращий тренер світу. Помер від інсульту у дві тисячі другому році.